Де припаркувався, там і офіс. <laughs> Всім привіт. Останнє відео, на останньому я зупинився там, що займаюся організацією системи збуту вже тих продуктів, якими щодня користуються люди. Ось перша частина цього відео, я на нього дам посилання в описі під цим відео. Тому продовжую. Що почав, да, займатися організацією системи збуту в сфері біодоступної води, здоров'я та краси. Ось, і це вже коли я побачив, що ця технологія дійсно працює, я отримав свої результати по, відно... по спині, коли я відновив свою спину, отримав вже результати по своїм родичам, близьким, знайомим. Аж вже тоді я прийняв рішення, тому що я ще так вагався до цього, думав, що можливо це просто мені повезло, там співпало так, що я там користувався цією продукцією там і перестала боліти спина, але ні. Абсолютно у всіх моїх знайомих і родичів був результат, тому це більш таки дало мені впевненість в, в цьому направленні, що воно дійсно працює. І коли мені запропонували це розглянути як свою власну справу, я тоді прорахував ці перспективи, масштаби, які <clears throat> ну, просто колосальні, які вражають, і, і прийняв для себе рішення розвивати це бізнес-направлення. От. І я у тому відео розповідав, що був у мене такий гнучкий камінь, да, так виробництво налагодив, виробництво гнучкого каменю, але тоді він мені міг давати тільки не більше тридцяти тисяч гривень на місяць. Ось, прорахувавши цей варіант, я побачив, що тут зовсім нема стелі у, у доході. Тобто тут нема такої грані, рамок якийсь в цьому доході, тому що цей дохід постійно збільшується. І збільшується за рахунок ось якраз таки цієї партнерської програми. Що відбувається? От, що відбулося, наприклад, я так розкажу, що, що отримав той чоловік, який відновив моє здоров'я за два місяці, коли вся медицина три роки не могла з цим справитись. Він в, у моєму обличчі він отримав, по-перше, це постійного користувача. Я з дев'ятнадцятого року постійно по сьогоднішній день, кожен день на цих продуктах. Це не лікування, ще раз нагадую, це просто продукти для підтримки здоров'я і комплексні рішення для відновлення, для відновлення здоров'я. Ось. Отримав постійного користувача і також, крім цього, в моєму лиці він отримав ще й партнера, тому що я розглянув для себе це як бізнес-направлення. І на сьогодні в мене вже в моїй структурі більше ста сорока людей за цей час. Так, це мало. За, за цей час можна було б зробити багато більше, ну, але це моя швидкість, тому Кожен рухається зі своєю швидкістю. І ось тепер зі всієї цієї структури сто сорок людей з плюсом, які користуються кожного дня цією продукцією, цей чоловік, тобто на сьогодні він же мій партнер, він отримує відсоток. Тобто, що він зробив, це так, я так в кавичках називаю, відкрив свій капітал, який приносить йому прибуток вже без його участі. Ось, і це мені сподобалось, тому що так само вже роблю і я. Я зараз навчаю людей, як правильно користуватись технологією здоров'я, концепцією цією. Я вчу людей, як правильно будувати свою мережу користувачів і як ставати самостійними партнерами, як масштабуватися. На сьогодні в мене вже користувачі в восьми країнах, але це не мої користувачі, це користувачі моїх партнерів. Тобто я деяких людей і в очі навіть не бачу, але з них отримую прибуток. Ось, і ця технологія мені сподобалась, ця система бізнесу, тому що, по-перше, я нічого не вкладаю, так як я до цього от шукав себе, шукав якісь бізнес-можливості. І в першому відео я проговорював, що потрібно, потрібно, вибачаюсь, так, потрібно стартовий капітал. Тут вже є, вам дають готовий бізнес під ключ, тобто як франшиза, можна так сказати. Готовий бізнес під ключ, де вже все є. Є виробництво продукції, є логістика, є доставка, бухгалтерія, юридичні послуги, це все вже включено. От, залишається тільки остання частина – це просування. Але, знову-таки, просування в якому вигляді? Не продаж, не те, як деякі люди, багато, так скажу, багато людей уявляють собі цей процес, що десь кудись, десь треба купити, і потім це віднести, ну, носити, носитися з цими сумками там, чи по місту, чи по сусідам і продавати. Ні, це устарівша модель, це навіть я не знаю, що це за модель була. Це якесь впарювання було, дійсно впарювання. І з цим дуже часто путають. Я з продуктом взагалі справи не маю, я бачу тільки продукт той, який сам я їм. Тому ті всі мої користувачі, яких я назвав вище, вони як, яким чином я з ними співпрацюю? Я просто показую, де я беру собі продукт, а це на офіційному сайті. Або в великих містах є ще ну, такі живі магазини наземні, от, офіси. Офіси продаж, продажі можна там брати. Тому я показую, де це я беру, даю посилання. Ще немаловажно, що я не прив'язаний до одного міста свого. У мене зараз користувачі по Україні по всій, і я вже казав, в восьми країнах. Надсилаю їм посилання з реферальним номером, вони просто реєструються, от, і замовляють вже ті продукти, які я їм скажу. Тобто от по цій концепції здоров'я. Тому що тут не хаотичний, не хаотичне вживання цих продуктів, як, наприклад, на, на iHerb чи ще там сам собі доктор. Да? Ні. Тут е, чітко під наглядом спеціаліста е, ведуть повністю по концепції до результатів. І саме тому, саме завдяки цьому, люди отримують великі результати, такі мощні, сильні. Ось, показав, де я це купляю, вони зареєструвались, користуються продуктом і все. І це мені вже дає відсоток з того, що вони собі купляють. Далі це все дубліцирується. Люди діляться просто навіть які, ті, які не зацікавлені в, ну, в розвитку в цьому направленні, як в бізнесі, а просто використовують продукт для здоров'я, вони все рівно стають учасниками от, масштабування, тому що вони діляться завжди своїми результатами. Хотять того чи не хотять, але якщо в людини постійно боліла голова, були мігрені, вони, звісно, похвастаються. Ти знаєш, я там попив водичку, я пройшов очистку, я вже забув про головні болі, які мучили мене там п'ять років, наприклад, останніх. Або людина, яка мала сто тридцять кілограм, раптом стала сто, сто кілограм, а ще через певний час вісімдесят. Так, це не зараз робиться, це поступово. От, але вже наглядно люди бачать, що як змінилась людина, і вони самі її питають, що ти робила або робив. І отут головне це просто перенаправити людину на спеціаліста. Тобто не питатися самому стати професором, не потрібно вивчати оці довгі такі концепції здоров'я, не потрібно знати всі хвороби. Достатньо просто сказати, в мене є, якщо тобі це дійсно цікаво, в мене є людина, яка займається цим, яка може вирішити твоє питання, то, що тебе цікавить по здоров'ю, та, яка веде мене. Якщо тобі це дійсно цікаво, я тебе з нею познайомлю. Все, крапка. І е, людина каже, так, познайом, або так, ні, мені не цікаво, просто я хотів так полялякати. <clears throat> От. І коли вже, якщо кому цікаво, зводять або зі мною, або з іншими спеціалістами, і ми їх консультуємо безкоштовно це все. Ми даємо рекомендації щодо харчування, щодо питного режиму, щодо повної концепції здоров'я і ведемо до результату. Цього достатньо. І в вашій структурі вже з'являються от під вами вже люди, які також користуються продукцією. І оце сарафанне радіо, радіо воно дозволяє постійно збільшувати свій товарооб'єм. Як це виглядає? Наприклад, ну, на протязі місяця ви поділились результатами і вас зацікавились двоє людей. Нехай буде там мінімум двоє. І вони також стали користувачем цієї концепції здоров'я, цих продуктів. Далі що? Вони, нехай буде наступного місяця, кожен також зацікавив там по два, по три, по дві, по три людини, яким це тема відновлення здоров'я також актуальна. Наприклад, у когось гіпертонія, постійно тиск жаліється, зайва вага, там, випадіння волосся, шкірні питання та безліч, цукровий діабет, Але важливо, щоб це було, якщо набуте, то ми можемо допомогти позбавити. Якщо це вроджене або генетичне, то тут же ми не допоможемо. Ось. І, і вони поділились своїм знайомим, ті, ті своїм знайомим, в тих, я ж кажу так, ну, система дубліцирується, і е, виходить, що в тих вже по два знайомих, в тих вже на, на наступний місяць, на третій, наприклад, в тих по два, і ви розумієте, так, що було два, стало чотири, потім вісім, потім шістнадцять і так далі. І люди, до яких ми достукались, і що е, вони зрозуміли, що це, пити воду – це не коли хворий, а це щоденна необхідність. Коли вони зрозуміли, що в принципі вітаміни, мінерали, там, амінокислоти, ферменти, П Н Ж К – це має бути щоденно в раціоні, а не як якийсь е, на праздник, знаєте, да, на свято. Ну, що це наша щоденна необхідність, тому що здоров'я клітини залежить от якраз від цього набору. двадцять вісім амінокислот, п'ятнадцять мінералів, дванадцять вітамінів, сім груп ферментів, три П Н Ж К. Ось. Е, і вони стають тоді е, постійними користувачами, що е, вам і створює постійний пасивний дохід, який постійно зростає. І люди на сьогодні, які от займаються цим, е, цим направленням вже певний час, там, я так скажу, від п'яти років, п'ять, десять, п'ятнадцять і так далі, мають дуже великі гроші. Тобто на сьогодні це не секрет, такі от наші лідери заробляють і, і десять, і двадцять, і п'ятдесят, вісімдесят, і навіть зверх ста тисяч доларів щомісяця. І причому це не далеко не одна людина, як от деякі вважають, що той, хто там десь там саме перший почав. Ні. Той, хто, в нас така система, що навіть той, хто прийшов пізніше, зацікавився, він може заробляти набагато більше, ніж той, хто прийшов раніше. Тому що тут, ну, винагорода, вона дорівнює вашій активності, тому що хтось може там робити, ну, наприклад, нехай буде там товарообіг там в п'ять тисяч доларів в місяць, а хтось може робити той, що пізніше прийшов, в десять, в двадцять тисяч доларів на місяць може робити товарообіг. Тому той, хто, звісно, більше зробив, той більше заробив. Ось. Ну і от, власне, саме тому я тут от прийшов через здоров'я, <laughs> але залишився через бізнес-можливості. І зараз розвиваюсь. Тому ці привілеї, які мене зацікавили, це те, що нема територіальних границь, можна діяти по всьому світу, тому що доставка йде у сто вісімдесят дев'ять країн, вже є там производство, ну це я вже все казав, готовий бізнес, так? Нема потолка у зарплаті, тобто дохід постійно зростає, в когось швидше, в когось медленніше. От. Нема цього.
Нема начальства, тобто ти сам собі хазяїн, сам, <laughs> сам собі так начальник сказати, хочеш спиш, хочеш працюєш. І причому працюєш, от власне за себе кажу, я працюю там, де віддихаю, і віддихаю працюючи. Тому що я постійно проводжу такі от зустрічі, там, чи бізнес-формат, чи по здоров'ю, ну, в тих місцях, які мені приємні. А це зазвичай ресторани, кафетерії, десь, <laughs> та навіть на природу виїхав просто відпочивати, з кимось десь познайомились, заговорилися, там, а, ну, як завжди цікавляться люди, хто ти, чим займаєшся, там, чим заробляєш і так далі. От, і коли обмін інформацією йде, там, ну, я здоров'я, о, піднімається тема здоров'я в людини. І ти вже даєш рекомендації, якщо там людина питається, там, як вирішити те чи інше питання, вже даєш рекомендації, і в тебе вже <laughs> бізнес просувається навіть просто на відпочинку, неважно, де б ти був. Тому це теж дуже великий плюс. І, ну, саме головне це те, що от отримуєш високо, високооплачуємий вільний час, високооплачуємий вільний час. Тобто пасивний дохід. Да, спочатку треба буде навчити трошки своїх партнерів це все робити. От. І потім, коли вже вони самостійні стають, ти вже з їх структури, з їх бізнесу ти отримаєш відсоток. Крім того, що ти ще сам працюєш. Ось, це те, що, от, наприклад, я скажу, я за себе, я за рік став самостійний. Оцей чоловік, який мене, ну, мій партнер, він вклав рік часу, поки я от став в профі, поки я навчився, поки я зміг це все доносити і здоров'я людям, і зміг організовувати самостійно бізнес-зустрічі. Ось, ну от це коротко, що я хотів сказати. А вже в наступному відео я вам розповім більш детальніше таку про це пропозицію, як вона наглядно виглядає. Може, навіть промалюю. І кому цікаво, буду радий з вами поспілкуватись на цю тему. Гарного дня, будьте здорові!